Буду славити Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і тішитись тобою, співатиму імені Твоєму Всевишній. коли назад поверне ворог мій, знеможуться і загинуть від лиця Твого, бо Ти вирішив суд мій і справу мою, сів єси на престолі, суд, де справедливий. Покарав ти народи, і загинув безбожник. ім'я їх знищив повік і на віки вічні. Не стало у ворога зброї зовсім, і міста зруйнував єси, загинула пам'ять про них із шумом. Господь же перебуває по вік, Він наготовив для суду престол свій, і судитиме він вселенну за правдою, судити буде людей за правотою. І став Господь пристановищем для Бога, помічником у свій час, у нужді, і нехай надіються на тебе, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинув тих, що прагнуть тебе, Господи. Співайте Господеві, що живе на Сіоні, оповіщайте між народами про діла Його, бо той, хто мститься за кров, згадав про них, не загубув благання убогих. Помилуй мене, Господи, споглянь на пониження моє від ворогів моїх, Ти, що підводиш мене від воріт смерти, щоб я оповів про всі хвали твої у брамах дочки Сіонської, радітиму за спасення Твоє, загрузли погане у розпусті. Що чинили її, в тій сіті, що її затаїли, замоталася нога їх. Знатимуть Господа, коли суди творить, в ділах рук своїх замотався грішник. Нехай повернуть грішники до пекла усі народи, що забувають Бога, бо не назавжди забудуть бідного, терпеливість у боях не загине повік. Встань, Господи, щоб не зміцнився чоловік, нехай будуть суджені народи перед Тобою. Постав, Господи! Законодавці над ними нехай знають народи, що вони люди. Чому ти, Господи, стоїш оддалік, не звертаєш уваги у свій час у біді. Коли гордує безбожник, розпаляється бідний, заплутується в замислах, що їх вигадують, бо хвалять грішника в похотях душі його і благословлять того, хто кривдить. Розгнівив Господа грішник у безмежнім гніві своїм він не шукатиме Бога. Перед ним Бога немає. Осквернено путі його повсякчас. Уважає він закони твої за чужі для себе над усіма ворогами своїми панувати він буде. Бо сказав у серці своїм не захитаюся з роду в рід, буду без лиха. Уста його повні прокльону, і гніву, і лукавства, під язиком його мука та слабість, сидить у засідці з багатими у схованках, щоб згубити невинного. Очі його назирають за бідним. Вестерігає в криївці, як лев у печері своїй, вистерігай, щоб спіймати бідного, спіймати бідного, коли притягне його у сіті своїй. Він подолає його, нахилиться він та припаде, заволодівши бідними, бо сказав у серці своїм, забув Бог, відверну лице своє, щоб зовсім не бачити. Воскресний, Господи Боже, нехай піднесеться рука твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому прогнівив Бога безбожник? А тому, що все сказав у серці своїм, не буде Бог правити. Уважаєш ти, Боже, щоб подивишся Бо на страждання та гнів, щоб віддати їх у руки твої. Тобі полишено бідного для сироти помічу, був єси. Розтрощи силу грішника і лукавого, будуть шукати гріха Його і не знайдуть, буде царювати Господь повіки на віки вічні. Погинете погане з землі Його. Бажання убогих почути, Господи, що готове серце їх почуло вухо твоє. Розсуди сироту та пониженого, щоб більш не величався чоловік на землі. На Господа я надіявся, як ви вже ви говорите душі моїй, полинь на горе, як птиця. Вось грішники напружили лук, приготовили у сагайдаку стріли, щоб постріляти в темряві правих серцем. Бо що починив єси, вони знищили, а праведник що учинив? Господь у храмі святому своєму, Господь на небі престол його, очі його споглядають на бідного, повіки його дізнають синів чоловічих. Господь дізнає праведного і нечестивого, а хто любить неправду, ненавидить душу свою, виллє дощем на грішників сіті, вогонь і сірка, і вітер буйний частка долі їх. Праведний бог Господь і правду полюбив лице Його правоту видить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо змаліли істини між синами людськими. Суєтне говорив кожний до ближнього свого, уста зрадливі у серці, і в серці говорили злеє. Вигубить Господь усі уста зрадливі, та язик чванливий. Тих, що сказали, язик наш. Звеличатиме уста наші з нами, хто Господь наш. Задля нещастя в Бог і задля бідних нині воскресну, говорить Господь, явлюся спасенням, одверто про Нього промовлю. Слова Господні, слова чисті, срібло перетоплене в огні, очищене від землі, семикратно перелите. Ти, Господи, збережеш нас і заховаєш нас, від роду цього і повік. Навколо ходять безбожники, з висоти своєї ти добре пильнуєш синів людських. Доки, Господи, забуватимеш про мене до краю, доки відвертатимеш від, лице, від мене лице Твоє, доки складати я буду замір у душі моїй і жалі в серці моїм щодня, доки буде величатися надо мною ворог мій. Зглянься, вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб я не заснув часом на смерть, щоб не сказав, коли ворог мій, я подужав його, радітимуть гнобителі мої, коли захитаюся. Я ж на ласку твою надіявся, радіти буде серце моє спасенням твоїм. Славитиму Господа, що добро чинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Сказав безумний, у серці своїм Бога немає. Потлілися й опоганились у чинках своїх. Немає, хто чинив би добре. Немає ні одного. Господь з неба нахилився до синів людських, побачити, чи єсть, хто розуміє або шукає Бога. Всі ухилилися разом, стали негідні. Немає, хто чинив би добре, немає ні одного. Гріб відкритий, горло їх язиками своїми лукавили, отрута зміїв устах їх, уста їх повні прокльону і гніву, ноги їх скорі до допроли крови, руїна й нещастя на путях їх, і путів миру вони не знали. Немає страху Божого перед очима їх, чи ж не прийдуть до розуму усі, що творять беззаконня, не заїдають народ, що заїдають. Народ мій, немоби злі б їли, Господа не призвали. Від страху вони там настрашилися, де не було страху, бо Господь у роді праведному. Оганьбили ви думку убого, що Господь надія його, хто дасть і Сіону спасення Ізраїлеві, коли поверне Господь з неволі людей своїх, хай радіє яків та веселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто пробуватиме в оселі Твоїй і хто оселиться на святій горі Твоїй, той, хто поводиться непорочно і чинить правду, говорить істину серцем Твоїм, той, хто не лукавив язиком своїм і не заподіяв ближньому своєму зла, і не промовив лихого слова на ближніх своїх, хто за ніщо має для себе лукавого, а славить тих, що бояться Господа, той, хто божиться ближньому своєму і не відпирається, хто грей своїх не дав на лихву. І дарунків проти невинного не приймав, хто так чинить, не захитається по вік. Охорони мене, Господи, бо поклав я надію на тебе. Я сказав Господеві ти Господь мій, добра мого не потребуєш, святим, що на землі його, дивно виявив він усі бажання свої б серед них, умножились немочі їх, за цим прискорилися. Не буду збирати їх зборів кривавих та не згадуватиму імен їх устами моїми. Господь, частка насліддя мого і чаші моєї. Ти той, що поряджаєш мені насліддя моє, уділ мені випав у найкращих місцях, тому насліддя моє найкраще для мене, благословитиму Господа, що умудрив мене, навіть і до ночі навчало мене внутрішнє моє. Завжди я бачу Господа перед собою, бо він праворуч мене, щоб я не захитався. Тому звеселилося серце моє, і врадувався язик мій, навіть і тіло моє спочинив надії. Що ти не залишиш душі моєї аді та не даси праведному твоєму бачити тління, показав ти мені путі життя. Ти наповниш мене радістю перед лицем твоїм, радістю у правиті твоїй до кінця. Почуй, Господи, правду мою, на благання моє, вислухай молитву мою не з уст лукавих. Від лиця твого нехай вийшов би суд на мене, очі мої, нехай справедливість побачать. Дізнав ти серце моє, вночі відвідав. Ти очистив мене і не знайшлося в мене неправди, щоб не говорили уста мої про діла людські, я, за словами уст Твоїх, держався на путях твердих, направ стопи мої на стежках твоїх, щоб не хвали... хиталися ноги мої. Я взивав, щоб ти вислухав мене, Боже, нахили до мене вухо Твоє і почуй слова мої. Покажи дивну ласку твою, ти, який спасаєш тих, що уповають на тебе, від тих, що противляться правиці Твоїй, охорони мене. Як зіницю ока, Покровом крил твоїх закриєш мене, від лиця безбожних, що переслідували мене. Вороги мої оточили душу мою, жиру своїм замкнулися, уста їх промовляють гординю. Гони толі мої, нині обступили мене, очі свої спрямували вони, щоб повалити мене на землю. Вони стерегли мене, як лев, готовий на лови, і як левеня, що перебуває в Криївках, стань, Господи, попереди їх та перешкодь їм. Визволи душу мою від безбожних, зброю Твою від ворогів руки Твоєї. Господи, Ти, що відділяєш від землі, забери їх за життя, хоч і наповнилась утроба їх від скарбів Твоїх, Доволені вони синами і залишили дещіцю дітям своїм, а я вправді явлюся перед лицем Твоїм, вдоволений буду, коли покажеться мені слава Твоя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий, безсмертний помилуй нас. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, і зціли немочі наші іменем Твоєго Ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш. Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Обняття відцівські, поспішися відкрити мені. Блудно прожив я все життя, але на невичерпне багатство щедрот твоїх спасе дивлюся. Не знехтуй нині зубожиле серце моє, бо до тебе, Господи, в покаянні кличу. Нагрішив я, Отче, перед небом і перед Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Блудного я помножив учинки, а на покаянні його не здобувся. Придобрий, Господи, заверни мене, волею заблуканого. І ради Богородиці, очисти від скверних гріхів, повзиваю до тебе, нагрішив, Отче, перед небом і перед Тобою, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитву рабів твоїх прийми, Богородице Діво, і звільни нас від усякої біди, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй Господи помилуй, Господи, помили. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Скарби добра, Господи Ісусе Христе. Боже Спасителю наш, подай мені досконале каяття і наболіле серце, щоб усією душею знайшов я в тобі всяке благо, бо, крім тебе, нікого не боюся. Подай же мені благий чоловіколюбні твої щедроти, нехай отець твій відновить у мені вигляд Твого образу. Він вивів тебе від себе, споконвіку, і ти з ним разом завжди. Залишив я тебе, та не залиши ти мене, відійшов я від тебе, знайди ж мене. Веди на пасовисько Твоє, причисли до овець вибраного стада Твого, і нагодуй мене з ними поживою Божественних Твоїх таїн. Чисті серця є Твоїм житлом, у них чисто світить Твоє світло, яке Ти приготував для тих, що трудяться заради тебе в усяких лихах, і щоб ми сподобилися досягнути їхню славу за благодаттю і чоловікулюб'ям Твоїм, і тобі славу віддавати з беззначальним Твоїм Отцем і з присвятим. І благим, і житворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкість, ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкість, ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкі, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші. Святий посвіти, і з ціли немочі наші іменем Твоєго Ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас на віки вічні. Амінь. Придіти, поклонімося цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадім до Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.